Добрий день, користувачі інтернету та українського контенту. Хочу поговорити про таку гру, називається Cookie Run. Cookie Run Kindom. Та чому б я вам не рекомендував грати в цю гру, навіть якщо вам хочеться. Звісно, гра може видавати вам о, великі такі награди, та й дуже багато може видавати. Але такий прикол в тому, те, що сьогоднішня мета виглядає дуже страшно. Особливо тоді, коли просто якась епікова печенька може стати метою, блядь. Самий найкращий приклад був з Латте, Rockstar Cookie і Vampire з конфетою. Прикол в тому, те, що вони такі метові тільки на, на один патч, тобто далі ти вже не можеш грати за ту саму лати, бо лати буде контритися Shadow Milk, який в рази є сильніше, та її скіл Silence просто не працює на ньому. Або Rockstar Cookie, хоч зараз і ще якось грається, ну, на старой, на старій меті тімі, то ти все ж таки будеш знову проігрувати проти мети, а якраз таки ж Eternal Sugar Cookie, да. Там ще й Mystic Flower повернулася в мету, ну це так, до слова. Сюжет хороший, а награди видають великі, але таке питання, а тобі випаде та сама печенька, яка тобі потрібна? Тобто Eternal Sugar, Shadow Milk Cookie, Pure Vanilla пробудившийся. Та господі, викачаєш ти лати, навіть якщо вона зараз не мета, до тридцятого уровня конфети, ну або той самий Vampire Cookie. Раніше я лати викачував як Бог знає хто, бо вона, по-перше, моя фаворитка, вайфу, а по-друге, вона була мети. Зараз толк від неї, ну просто для красоти, бо зараз вона не дуже хорошо юзабельна в тімі, да й в цілому буде скоріше заважати вам чим якось допомагати. Як я казав раніше, контриться Shadow Milk та зараз ще й Eternal Sugar. Про Rockstar Cookie вообще спорно, бо більшість його заміняли або просто ігнорували. Тому Бог знає, скільки вона протягне за мети слідучий. Я ще чув те, що скоро вийдуть ще нові конфети, але куди вже далі, я не знаю. Хоча, якщо я вже буду вам нагадувати старі конфети нові, магічні конфети, то вони були не юзабельні. Ні в Boss Rush, ні в Новом Beast та й ніде інше вони були не юзабельні. Навіть в меті, де були тільки епіки, вони не були самими важливими. То на який хрен ви тоді видаєте нам такі конфети на достатньо очікуваних персонажів, якщо вони буквально не юзабельні, тобто вони не юзабельні в меті? При цьому оба звучать дуже цікаво, хоча не дуже юзабельні. Чому не зробити як раніше? Ось були чотири достатньо неймовірно імбових конфети магічних, просто імба. Звісно, а, Двоє не були прям в основній меті, але одна точно була в гільдії очень юзабельна. Та навіть зараз її можна юзати, коли є тіма набагато простіше та не буде додавати більше урону. Але все ж таки юзабельний, а не ваша это... Ем... Блядь, я забув їх ім'я. А не ця ваша Аман Кукі, яка має лише конфету, яка, ну, не, не сама найкраща, та й скіл дуже питальний. Прикол в тому, те, що для кожної тіми є такий персонаж, який буде заміняти тільки одного. Тобто зараз там мета складається десь так. Звісно, я не знаю, коли там дивитися ролик, там скоро Холібері пробудившийся прокидеться, тому я хз, блядь, як ви будете там жити далі. Тому я хотів би зробити такий терліст про кожного персонажа, але це буде в слідчому ролиці. Ще по поводу геймплея, для мене він показався дуже душний. Не кожному подобається проходити один і той самий уровень, який складається технічно так само. Але це більше про старі уровні. В нових там якась хоча б розвага є. Особливо в Кінд, особливо в королевстві Золотого Чизу. Золотого сиру. Господи, моя фаворитка. Вона спасла весь Cookie Run раніше. Грубо кажучи, ось такий у нас тірліст. Звичайні, е, рідкі просто в смітник нахуй. Хоча там бували якісь дуже йобнуті ісключення, але жоден з них не попав в мет зараз. Епіки просто спорні, бо там, ну, прям метових дуже мало, ось в чому прикол. Там до хрена епіків, а по итогу там декілька метових, і то тільки на деякий, на деякий час, блін. Супер епіки. Просто в смітник кожного. Практично кожного. Там зараз три печеньки метовые, но там такой прикол, то что они хороши, а вот их контрить еще легче. Ну і переходимо до драконів. О боже мой, там тільки один дракон, блядь. Навіщо додавати дракона, коли він дуже рід, дуже рано появився, господи, на якого хуя? Далі. Легендарні. Практично всі з Soul Gem не юзабельні. Stormbringer, ну, не саме найкраще. А ось е, два новеньких, єдиних парень, блядь, кстати. Виндаучер уже вийшов із мети, уже не юзаємо. А от Fire Spirit, який нахрен поламав мету, тому що він буквально якось виглядає як изгой в команді, просто зараз в меті, їбать. Переходити до древніх героїв уже не стоїть, бо кожен з них, ну, практично кожен з пробужденкою є метой. Навіть пробуждений Даркакао може щось показати, якщо у вас немає того самого Burn Spice чи якогось там ще. Для новичків підійде. А ось Холібері і Ватлілі не юзабельні. Ну, Холібері на даний момент, скоро у нього пробуждення буде. Кожен біст є метой.
Прям без питань. І прикол в тому, те, що їх вибити практично нереально для якогось на free-to-play игрока на обичній е, гачі. Ну ось і думаю тоді, треба тобі грати в цю гру з неймовірно йобнутим поверкріпом та й рандомним. Скоріш ця гра вже для китів якихось сраних. Чи сиди на дно, на дне не меты, не дай бог ты еще ванильную се... ванильный сервер, блядь, выбрал, просто пиздец вот тебе будет. Я бы вам рекомендовал идти либо в Холиберри, либо в Dark Cacao э, серию, потому что там хотя бы какая-то стабильность есть. Надеюсь, там не выйдет новые серии, потому что, ну, блядь, вам пизда. Если у вас нету еще одного третьего аккаунта, то, ну, вам пизда. Дякую за перегляд. Висказав все, що я хотів, тому до побачення.